Моя творча історія розпочалася із пошуку своєї індивідуальності. У 2007 році традиції та орнаменти увійшли в мої колекції, коли це ще не було модним трендом. Спочатку весільні сукні з етнічними акцентами, а згодом, коли суспільство відчуло потребу у прояві своєї ідентичності, ми почали створювати повсякденний вишитий одяг. Останні кілька років я досліджую традиції та мистецтво різних регіонів України. Це глибока та захоплююча подорож у нашу історію та культуру. Остання моя колекція присвячена Донеччині та Луганщині, тимчасово окупованим, але незламним територіям України. У своїй колекції я показую єдність української культури та виразні регіональні особливості. Ми не маємо права втрачати та забувати своє, і саме через моду ми можемо дати традиціям нове життя. За останні 10 років ми як ніколи відчули потребу знати, хто ми є. Почали досліджувати орнаменти своїх регіонів, щоб глибше відчувати зв'язок зі своїм корінням. І сьогодні кожен, хто вдягає вишиванку, стає частиною живої, сучасної української культури. Вишиванка – це не просто модний одяг, вона об'єднує українців по всьому світу. У більше ніж 20 країнах світу ми презентували вишитий одяг бренду «Полонець» від США та Канади до Південної Кореї та Сінгапуру. Нас запрошують українські громади та посольства України для участі у благодійних, дипломатичних та культурних заходах. Кожен такий захід – це можливість показати світові Україну не тільки як країну, що виборює свою незалежність, а як націю зі своєю глибокою історією та культурою. Для мене це велика честь мовою моди та краси розповідати світові про Україну. Зі мною багато років працює моя чудова команда, майстри, дизайнери, які вже з півслова розуміють мої ідеї. Ми завжди працюємо заради єдиної мети – створювати красу та закохувати людей в українську культуру. Найважчим випробуванням стало повномасштабне вторгнення, коли ми зіткнулись з болем та невизначеністю. Були часи, коли виробництво зупинялось, але ці труднощі не зламали нас, а навпаки, зробили нас міцніше. Ми навчились жити по-новому, шукати нові рішення, і це загартування є частина нашої української сили. Українське мистецтво має звучати гідно. Саме тому я ретельно ставлюсь до вибору матеріалів, дизайну та якості пошиття. Кожен виріб бренду «Полонець» несе в собі глибину традицій та любові, щоб українці по всьому світу могли пишатись красою своєї культури.
Мистецтво живе, коли воно розвивається у ритмі часу. Традиції не мають залишатись в минулому, вони мають звучати сьогодні. В орнаментах старовинні історії, які ми переосмислюємо, щоб наповнити сьогодення глибоким сенсом. Коли ми вдягаємо вишиваний одяг, ми говоримо всьому світу: "Я є українець".